Привіт всім глядачам нашого каналу. Сьогодні ми раді представити перший випуск футбольних новин за перше вересня. Михайлу Мудрику заборонено керувати авто протягом шести місяців. Футболіст накопичив тринадцять штрафних балів за останні півтора року і тепер отримав піврічну заборону. А в Німеччині несподіванка. Байєр офіційно звільнив Еріка тен Хага. Нідерландець очолював команду лише два місяці, три матчі, одна перемога, одна нічия та одна поразка. Приємна новина для українських фанів. Олександр Зубков потрапив до символічної збірної четвертого туру чемпіонату Туреччини за версією SofaScore. І трансферна бомба з Англії. Рандаль Коло Муані, новий гравець Тоттенгема. Умови – оренда з необов'язковою опцією викупу. Символічна збірна четвертого туру У П Л за версією SofaScore. Віталій Холод отримав виклик у збірну України Ю двадцять один. За кілька днів молодіжна збірна розпочне виступи у відборі на Євро дві тисячі двадцять сьомого року. Друзі, до вашої уваги турнірна таблиця першої ліги після четвертого туру. А тепер до трансферних новин. Марк Гехі – новий гравець Ліверпуля. Сума трансферу тридцять п'ять мільйонів фунтів плюс десять відсотків від майбутнього продажу. Кевін переходить до Фулгема. Вартість угоди сорок мільйонів євро плюс п'ять мільйонів бонусами. А Віктор Боніфейс офіційно став гравцем Вердера. Контракт – оренда до кінця сезону У П Л. Серед молодіжних команд оновлена. Офіційно. Марко Асенсіо став гравцем Фенербахче. Офіційно. Антоні підписав контракт із Бетісом. Офіційно. Гойлунд став гравцем Наполі. Офіційно. Шола Огундана підписав контракт із Динамо.